Гарна посмішка завжди додає впевненості. Проте бувають випадки, коли зуб таки доводиться видаляти. У такій ситуації найефективнішим способом відновити зубний ряд є протезування. У Хмельницькому вже кілька років діє міська програма, яка безкоштовно допомагає відновити здоров'я зубів пільговим категоріям. Скористатися послугами жителі громади, а це переважно пенсіонери та військові, можуть у міській стоматполіклініці. Цього року на ці потреби виділили понад 6 мільйонів гривень.
Пенсіонери, інваліди першої, другої групи протезуються суто відновленням жувальної ефективності. Тобто учасники АТО і ООС протезуються вже естетичними конструкціями, тобто металокераміка. На них по програмі виділялись минулий рік кошти, так само цей рік буде виділено ці кошти, і іменно вже дороговартісними матеріалами, які закупляються іменно в стоматологічних магазинах.
Зубні мости виготовляють безпосередньо у стоматологічній поліклініці. Тут є усе необхідне обладнання та матеріали. Для техніків кожен випадок пацієнта індивідуальний, тому створення протезів займає чимало часу.
Термін протезування залежить від вибору конструкції. Тобто може бути від 2 тижнів, може бути місяць.
Безкоштовна послуга зубопротезування користується попитом. Минулого року при меншому фінансуванні вдалося допомогти понад 500 жителям громади.
За минулий рік ми запротезували 292 особи. А з учасників АТО і ООС стоматологічна допомога була надана 270 особам.
Представники пільгових категорій скористатися послугою безкоштовного протезування можуть протягом року. Задля цього необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код і документ, що посвідчує пільгу.